Державна податкова служба запустила цифровий сервіс Tax Control, де можна залишити повідомлення про порушення у сфері торгівлі, послуг. Ну, коротше кажучи, в цілому, як я її особисто сприйняла, поскаржитися на підприємця, який не видає чек.
Да. Да. Я дуже раджу, дуже раджу користуватися цим, дуже раджу е, це, е, власне, повідомляти е, Державну податкову службу, бо це питання е, не того, що ти там когось здаєш чи доносиш, чи що- що- щось таке.
<laughs>
Це питання того, що ти своїми діями допомагаєш своїй армії отримувати гроші на те, аби тебе е, оберігати. Е, Ти допомагаєш вчителю отримати пристойну зарплату. Бо якщо ми навіть піднімемо в бюджеті е, заробітні плати вчителів, а б- б- грошей на це не будуть, бо хтось буде красти. Це е, ну, буде мертва роджена норма. Це про підвищення пенсій, бо у нас жалюгідні пенсії, і наступного року в бюджеті, на жаль, вони підвищуються лише так е, ф- бутафорськи. Тобто там нема взагалі говорити про, що, про, про це підвищення на триста гривень, е, воно не відбулося.
Да, це ні про що.
Да, ні про що. Ось, це і про медиків, це е, про е, дошкільну освіту. Тобто це про все те, що стосується соціальних виплат держави, з одного боку, які ти цими діями, е, власне, забезпечуєш, сприяєш цьому забезпеченню цих виплат. А з іншого боку, це припинення злочину. Це припинення ухилення від оподаткування конкретного шахрая, який хоче е, зекономити на податках в країні, яка воює. Тобто це не співставно з нормальним веденням бізнесу, таке, таке шахрайство. І ти його, і ти його припиняєш, доповідаючи про це Державній податковій службі. До речі, цей сервіс, він і раніше існував, але працював так собі. Я дуже вдячний Д П С, що вони його довели до розуму і, власне, він вже набагато більш якісний. Будь ласка, заходьте, спробуйте, е, скористуйтеся. Я думаю, що ми з вами повинні разом, ми з вами разом повинні зробити з цього сервісу дієвий механізм протидії тіні.